Друзі, привіт! Минулого тижня католицький інтелектуал Джордж Вайгель, консерватор, звісно, написав коментар про пацифізм римської курії та папські зусилля щодо пом'якшення конфлікту. Пом'якшення конфлікту. Це той вираз, який було вжито виданням Vatican News у зв'язку з призначенням кардинала Дзуппі миротворцем, папським представником в Україні, натомість архієпископ Гуджероті, як ви знаєте, відправиться в Москву. На наступний день Вашингтон Пост випустив статтю, ілюстрацією до якої були руїни Бахмута. Ну, ніби відповідь ватиканському пацифізму і наївності, що можна пом'якшити під час геноциду. Щойно отримав призначення, кардинал Дзуппі подарував нам афоризм, що війна – це пандемія. Друзі, пандемія – це <laughs> безпричинна стихія. Ми не можемо звинуватити вірус, не можемо звинуватити першого хворого або того, хто заразив нас. Вірус не несе відповідальності, не має волі, не має ім'я, не знає моральних категорій. І от саме це слово з усім спектром значень обрав папський представник для оцінки геноциду українців. І він збирається їхати до України миротворцем. Ну-ну, успіху. Багато католиків говорять, що папа і так багато робить для України. На кожній зустрічі цілує прапор, в кожному публічному виступі згадує про страждання нашого народу і просить про молитву за нас. Зрештою, понтифік, і дякуємо, звичайно, дякуємо за це. Зрештою, понтифік дієво бере участь у поверненні українських військовополонених. Що ми ще хочемо? Католицькі релігійні експерти зазначають, що папа не може бути всередині конфлікту. Він не може обрати одну із сторін, бо тоді він втратить і канали зв'язку і з Російською православною церквою, і не матиме жодного шансу перекинути оцей місток, який він має зробити як понтифік. Саме тому він не їде в Україну, точніше, він готовий приїхати, якщо одночасно буде організований його візит в Москву. Вайгель на це відповідає, що Ватикан веде себе таким чином, ніби це симетричний конфлікт, але це не так. Пояснює він цю несиметричність дуже простою формулою, зрозумілою кожному українцю. Якщо Росія програє війну, то вона, ймовірно, залишить українські території. Українські території. А якщо Україна програє війну, то вона просто зникне з лиця землі. Кажуть, що папа боїться показати себе прихильником однієї чи іншої сторони конфлікту, тому що колись він давав Кирилу іронічне прізвисько вівтарний хлопчик Путіна. І от так само папа боїться стати вівтарним хлопчиком Заходу. Також згадується Пій XII, який не осудив нацизм. Але це дуже спрощене трактування, тому що тоді папа Пій XII запропонував засудити і комунізм, і нацизм.
Але Захід цього не дав зробити, тому що на той момент Радянський Союз був союзником, і це би спричинило можливий конфлікт. Тому, власне, папа і не зробив цього засудження, тому що його позиція була в тому, що треба засуджувати обидва види тоталітаризму, обидва прояви тоталітаризму. Вайгель вважає, що треба розривати будь-які відносини з Російською православною церквою, допоки вона не покається і не стане церквою, а не департаментом путінського апарату. Натомість папа Франциск не тільки не розриває зв'язки, але й зустрічається з митрополитом Іларіоном Алфєєвим, давнім папським другом і агентом ФСБ в рясі. Це відбувається в Будапешті. Папа цілує панагію Алфєєва і дає можливість йому попіарити ідеї руського міра за рахунок папи Римського. Не лише папи Бергольо, але посади папи Римського. Формула миру, яку неодноразово пропонував папа Бергольо, це «хай замовкнуть гармати». А це цілковито вигідно Росії, тому що це замороження конфлікту, продовження геноциду та продовження узурпації тих окупованих територій України, а також підготовка до ще більшого геноциду. Папа слідує за отим інфантильним гаслом «ніколи знову». Чому це дурість та інфантилізм? Бо відтоді, коли це гасло прозвучало як лейтмотив Дня пам'яті і скорботи після страшної Другої світової війни, людство не переставало воювати ані на один рік. От як можна переконувати себе про «ніколи знов», коли кожен рік після цього десь у світі точилася війна? Натомість католицька доктрина не ставить собі за мету будь-якою ціною уникнути війни, але досягнути блага, справедливості. Отож тоді і війна, як застосування сили за своєю суттю, не є ані доброю, ані злою. Справедливою чи несправедливою її роблять цілі, яких вона хоче досягти. А власне про це говорить іще один католицький інтелектуал, також консерватор, професор Роберто Ді Маттео, який іде далі і говорить, що справедливою може бути не тільки оборонна війна, але й наступальна. За умов, якщо вона спрямована на виправлення несправедливості, досягнутої у минулому. Отож, не за мир за всяку ціну, а за благо, за справедливість. Ось що є цінним. Взагалі Ді Маттеї говорить про провал понтифікату Бергольо. Війна виразно розвіяла утопію людського братерства, описану в енцикліці Фрателі Тутті. Пацифізм Франциска не спрацював, а отже, цитата, його понтифікат наближається до завершення. Ді Маттеї продовжує, я говорю не про його фізичний стан, а про провал душпастерського проекту, якому він присвятив усі свої сили.
Жорстка оцінка. Провал душпастирського проекту, але якщо не брати до уваги мирний план Китаю і ситуативну потребу в передишці для Росії, яка в якийсь момент може раптом розкрити свої двері, обійми серця і поцілунки для папи Франциска. Але західні еліти позбуваються наївної віри в пацифізм. Навіть Шольц та завжди пасивна Німеччина кардинально змінили не тільки свою риторику, але й свої дії.
Ihr Ruf, Frieden schaffen ohne Waffen, hat Putin unglaublich viele Panzer zusammengezogen, Raketen, Marschflugkörper und hat sie auf die Ukraine gerichtet. Er zerstört Städte, er zerstört Dörfer, er zerstört Eisenbahnlinien und Autobahnen und er hat unglaublich viele Bürgerinnen und Bürger.
Темпи розумнішання світу сильно випереджають Ватикан. До єресі пацифізму сьогодні набагато ближчі Папа Римський, ніж безбожні політичні лідери світу. Папа залишається в одному човні лише з віджилою та абсолютно непотрібною Організацією Об'єднаних Націй. До цього клубу може приєднатися також Володимир Путін, коли російська поразка стане неминучою. От тоді він стане миротворцем. Як би ми назвали цей клуб? Напрошується назва «Клуб невдах». Найпомітніший інфопривід останнього місяця від ООН – це друкарська помилка в постері, підготовленому до річниці Дня пам'яті і скорботи місяць тому. Замість тега «Invest in Peace» вони запропонували «Incest in Peace». Ну, приблизно те вони і роблять. І це найпомітніше, чим запам'яталося ООН за останній місяць. Як промовисто. Після української перемоги, яка вочевидь стане етапною датою світової історії, ООН займе своє місце поруч із Лігою націй, десь на звалищі історії. А от яке місце в цьому світі посяде Ватикан, який продовжує тривати в наївності та єресі пацифізму, який продовжує зраджувати своє вчення і відстає від світу? Як ви думаєте? Пишіть у коментарях, пропонуйте ваше бачення, підтримуйте нас вашим лайком, підпискою, поширенням і донатом. Вся необхідна інформація є в описі. Всім до скорого і зустрінемося в коментарях.